Працівникам Львівської облдержадміністрації відтепер важче дібратися на роботу. Прохід до головних дверей споруди заблокований львівською опозицією. Так останні реагують на проголосований у Верховній Раді законопроект про другу державну мову. Підсилили атмосферу водії. Отримавши революційну стрічку, вони заклаксонили усю місцевість.
Сьогодні вони дуже масово, водії просто виривали їх майже з рук. Я просто стояла з стрічками, коли водії почали відкривати вікно і просто просити стрічки. І відтоді ми зразу максимально їх привезли сюди і почали роздавати. Водії дуже позитивно реагують.
Допоки кермувальники милувалися опозиційними стрічками, в наметовому містечку, що навпроти облдержадміністрації, виникла сутичка. Чоловік, який довго не бажав представлятися і афішувати посвідчення особи, ретельно щось записував у свій папірець.
Невстановлена особа сьогодні вчиняла незаконні дії щодо пікетувальників, які проводять законну акцію, які проводять незаконні дії, оскільки він не оскільки він не представився, яка він, хто він є такий, він не показав свого посвідчення своєї особи і працівника, так званого працівника міліції, складав протокол, понаписував вже на чотири листки і заставляв людей підписувати.
Я роблю.
Ви шукаєте документи для який огляд, яка подія відбулася?
Документ взагалі. Бо ми вам зараз крутимо руки. Покажіть, хто ви такий, документ.
Яка подія відбулася зараз?
Ви зобов'язані показати документ. Хто ви такий?
Я показав.
Ну покажіть документ. Хто ви такі є?
Папірець виявився протоколом. У нього слідчий Личаківського райвідділку пан Гуменецький нібито записував усі дані про наметове містечко, хоч на камеру про це чоловік говорити відмовився.
Він, він написав, писав, скільки палаток, які палатки були і які написи були на палатках. Він е, взяв, порахував, скільки прапорів є і від яких політичних партій описав, все записав туди.
Згодом учасники акції протесту долучили до інциденту і міліцію. Правоохоронці пообіцяли з чоловіком розібратися.
Розберемося. То дійсно є слідчий Галицького райвідділу. Зараз він піде, так що
Він не повинен піти, він повинен показати, що ми знали його і прилюдно на весь світ.
Ні, але нема прецеденту слідство вести.
І його, і...
Однак люди правоохоронцям не вірять, кажуть, вони захищають аж ніяк не протестувальників.
А він зобов'язаний представитись. І так само полковник один і другий прикриває. Для чого ті полковники тут? Для того, щоб порядок був, законність тут була, а не, а не методами тих бандитів поводити себе і показувати то все.
Інцидент тривав п'ятнадцять хвилин. Чоловік, який складав протокол на пікетувальників, зник у невідомому напрямку, щоправда, без супроводу міліціянтів. Віталій Ковала, Олег Гасюк, програма «Репортер».